Христос рождається. Продовжуємо молитися дев'ятницю до Божого милосердя, поручаємо Божого милосердя нашу Україну, наших військових, ті, які є на передовій, ті, які рахуються безвісті пропавші, за полонених, за важко поранених, що Господь їх зцілив, знайшов і повернув до своїх домівок. Також поручаємо всі свої намірення, які є записані під цим дописом. День сьомий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі, які особливо шанують і прославляють моє милосердя, і занур їх у моєму милосерді. Ці душі найбільше співчували мені у моїх страстях і найглибше проникли у мій дух. Вони є живим відбитком мого милостивого серця. Ці душі сіятимуть особливим блиском у майбутньому житті. Жодна не потрапить у пекельний вогонь, кожну особливо боронитиму її смертну годину. Наймилосердніший Ісусе, серце котрого є однією любов'ю, прийми до помешкань наймилостивішого свого серця душі, які особливо шанують і прославляють велич Твого милосердя. Ці душі є могутньою силою самого Бога. Серед усіляких мук і перешкод ідуть уперед, вірячи у Твоє милосердя. Ці душі поєднані з Ісусом і на своїх плечах двигають усе людство. Ці душі не зазнають суворого суду, Твоє милосердя огортає їх у хвилину смерті. Господь на особливо, на, ос, на особливо підносить висоту душу, яка прославляє Його доброту. Вона завжди може до живого джерела припасти і з Божого милосердя зачерпнути ласки. Отче предвічний, подивися око милосердя на душі, які прославляють і шанують найбільшу Твою прикмету, Твоє незлобиме милосердя, яке замкнене у наймилостивішому серці Ісуса. Ці душі є живою Євангелією руки, повні вчинками милосердя, а душа, переповнена радістю, співає пісню милосердя найвищому. Благаю Тебе, Боже, вияви до них своє милосердя згідно з надією і вірою, які на Тобі покладають, хай сповниться на них обітниця Ісуса, який їм сказав, що душі, які шануватимуть це моє незлобиме милосердя, я сам боронитиму їх у житті, а особливо у годину смерті, як свою славу.
Вервиця до Божого милосердя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим Світом.
Задля болючого Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божество, наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество, наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на приблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на приблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче, предвічний жертвенник Тобі тіло і кров, душу і божества, наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючого Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і вода, що виплила найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплила найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплила найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. Ісусе, на Тебе всю надію покладаємо.
Свята сестра Фаустина, молися за нас.
Дякуємо всім за спільну молитву, за, те, за всіх, хто нас, хто з нами був, і за всі намірення, які ви сюди вписали. Надіємося на Боже милосердя, що Господь вислухає наші намірення, захистить нашу Україну. Гарного, благословенного, мирного вам вечора. Нехай Господь завжди з вами перебуває. Христос рождається.